Ну що, хочете ексклюзивчик? Хочете якийсь ексклюзивний огляд на якийсь ексклюзивний роутер? Будь ласка, TP-Link BE550, ось такий Wi-Fi 7, з індексом швидкості BE9300, хоча такі собі TP-Link трохи примаркетингували, як я це називаю, бо фактична швидкість 9214 мегабіт на секунду, ну, індекс швидкості фактичний, ну, написали 9300, бо 9200 якось не так красиво, мабуть, написано буде. Але що це за роутер і чому він такий цікавий? По-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а по-друге, слухайте. Це повноцінний Wi-Fi 7. 6 ГГц, 320 МГц. А ви побачите у нашому огляді сьогодні Connect Wi-Fi, який ви ніколи ніде не бачили. Це до 6, ну, 5,5, 5,7 гігабіт на пристрій. Таке теж ви побачите. А далі ви побачите дуже цікаву річ. Ви побачите фактичний тест Wi-Fi у 6 ГГц діапазоні чи у мультилінку, який буде просто-напросто в нас обмежений лише швидкістю цих портів 2,5 гігабіта. І по Wi-Fi 2,5 гігабіта чисті я отримую перший раз, чесно вам кажу. Таке ви теж побачите. І при тому, що в наявність мультилінку не потребує в нас об'єднання звичайних мереж, наприклад, 2,4, 5 ГГц, 6 ГГц можуть робити окремо, а мультилінк буде мережа окрема. І в нас буде ще гостьова мережа 5-6 ГГц, можливо, увімкнути, і 2,4. І ще в нас може бути IoT мережа для смарт-будинків, ну, для пристрою смарт-будинку, і безліч якихось можливостей. Дуже потужний, дуже крутелезний, усі порти 2,5 гігабітні. І саме цікаве, що він на чотириядерному процесорі Cortex A73 платформи Qualcomm 620. Що можу сказати? Зараз ми його розпакуємо. Звісно, купити в Україні не так легко, бо офіційних їх немає за 6 ГГц, але десь сірі варіанти з'являються на ринку. Ми розпакуємо зараз, потім подивимося, що нам заявляє виробник, і, звісно, проведемо тести, а потім зробимо висновки. Перейшли, хлопці. Ай-яй-яй-яй-яй. BE 9300. Бачили? Бачили? Wi-Fi 7. Це повний. Це BE 9300, це індекс швидкості. А сам по собі роутер, це Archer be550. Це повний Wi-Fi 7 роутер. Давайте відразу відкриваю. Дуже багато цікавого нас там чекає на тому роутері.
Сорока на хвості принесла. Відразу, дивіться. 6 ГГц, 5 ГГц, 4 ГГц. Ще є MLO підтримує, мультилінк. Так. А що в нас тут? Чотириядерний процесор, 6 внутрішніх антен, 4 по 2,5 гігабіти. І ще може бути 5 гігабіт агрегаційна швидкість. Це по 802.3 AD, 2,5 гігабітний WAN-порт, USB 3.0 є. Слухайте, дуже прикольно. Давайте його відкривати, мабуть. Так, відкриваємо. А ну, тримай коробочку. Оп. Відкрили. Далі. Слухайте, як його. Ага. Коробочки такі, боже, замислуваті. І сам по собі роутер. Так, роутер дістали. Відразу дивимось, що в нас у комплекті. Це в нас блок живлення. Так. Ого. Ого. У нас 38 Вт. 38,8, так? Чи 38,6?
39,6.
Та ладно, це вже гриб. А тут в нас патчкорд. А тут в нас що? Зараз чохол для смартфону. Скрепка. А, це Reset Tool. Я зрозумів. Я зрозумів. Ладно. Ладно, давайте подивимось на сам роутер. Все, є. Відкрили. А тепер давайте. Ой, слухайте, він легкий. Я не скажу, що він дуже важкий. Він стоїть лише так, в нього тут ніжки, 4 штучки. По принципу конвекції забирає воздух від сіля, викидує сюди, і воно охолоджується. Нормальне рішення. Спереду три кнопки: WPS, Wi-Fi і підсвітлення якесь. Далі тут у нас USB 3.0, кнопка увімкнення-вимкнення, 4 порти LAN G45, усе 2,5 гігабітне. Якщо вірити TP-Link, тут можна агрегувати до 5 гігабіт. Слухайте, ну, що я можу сказати? Цікава річ. Зараз будемо під'єднувати і тестувати. Ой-ой-ой, тридіапазонний маршрутизатор Wi-Fi 7 BE9300. Це Archer be555. Відразу скажу, що це індекс швидкості BE9300, який говорить про те, що тут 9,2 гігабіта, там 9,2 з якимсь гаком невеличким. Відразу бачимо, що тут багатоканальна робота мультилінк, MLO, у мультилінку він може працювати у багатоканалі, повноцінні порти 2,5 гігабіта, максимальне покриття. Ну, як вони пишуть, я вам чесно скажу, в нього 6 антен, кльовий FM-посилювач, тому там все добре. Сумісність з EasyMesh, Тобто в нас тут буде працювати меш-мережа. І давайте подивимося, що ж вони в нас тут понаписували. 9214 мегабіт на секунду. Багатоканальна робота, 6,5 ГГц, Easy Mesh, VPN-клієнти та сервери, 6 оптимально розташовані внутрішні антени для широкого покриття. 4К CAM, 320 МГц, багатоканальна робота мульті-RU. RU не плутайте з конченими сусідами, це трохи інша технологія. А тепер саме цікаве. 2,4 ГГц, відразу скажу, 574 мегабіта на секунду, він працює у Wi-Fi 6 режимі, 5 ГГц максимальний коннект 2880 мегабіт на секунду і 6 ГГц 5760 мегабіт на секунду. Ось це ми обов'язково перевіримо. 5 портів, 2,5 гігабіта для повного мультигігабітного підключення. Тут дуже все круто розписали. Гнучко створюйте меш Wi-Fi для всього будинку, все-все кльово. Так, добре. Батьківський контроль, теж подивимося, що вони там можуть, і сервери, і клієнти VPN підтримуються. А тепер технічні характеристики. Все те саме, що ми бачили. Високопотужний FM, 2 на 2 MU-MIMO, OFDMA, DFS-канали, Brandmauer SPI. Коротше, є мережа окрема для смарт-будинку. І є навіть гостьова мережа у 6 ГГц. Ну, все інше ми зараз з вами перевіримо. Samba сервер, медіа сервер, FTP сервер. Давайте так. Тут не написано ніде ні пам'яті, ні процесору, але в нас є деякий інсайт. Зараз скажу вам. Ми трошечки покопались і знайшли, що він заснований на платформі Qualcomm Network Pro 620, 4-ядерний 2,2 ГГц. До того ж, в нас 512 МБ RAM. До речі, цей процесор в нас це 4 ядра Cortex A73, досить потужний. Слухайте, ну я думаю, що вже можна йти, тестувати, а потім робити висновки. Воу, хлопці, відразу, відразу емоції пруть, бо ви бачите тут Connect, це канальна швидкість 4,8 гігабіта на 5,7 гігабіт. Ви скажете, це щось нереальне? Реальне, бо це повна версія Wi-Fi 7. Повна реалізація на швидкості 2,5 гігабіт, бо є ще реалізація на 10 гігабітному роутері. А тут в нас, бачимо, під'єднано на 6 ГГц. Ось, будь ласочка, TP-Link 6 ГГц. Тут не дивимось на канальну швидкість, бо сама вінда неправильно працює, некоректно. 6 ГГц, 69 канал, 320 МГц адаптер. І ми підняли на TOS 6, на нас сервері, на дуже крутому, на F4 424 Max.
На максимальній швидкості speed-тест ось такий у нас є сервачок. І ми на Wi-Fi зараз отримуємо 2,5 гігабіта. Це максимальна швидкість, бо цей роутер 2,5 гігабітний. На Wi-Fi. Тобто ви вдумайтесь, Wi-Fi 2,5 гігабіта. Це на завантаження. Давайте на вивантаження подивимось. Ну, що, ми не очікували отримати щось інше. Теж 2,5 гігабіта. Вибачте, вибачте, але це бомба, пушка, петарда, ракета. Я не знаю, як її ще назвати. Тепер в нас є мультилінк мережа. І це теж дуже крутелезно, бо цей роутер має відокремлені мережі, може ще увімкнути мультилінк мережу окрему, де поєднає 5 і 6 ГГц, ще може увімкнути гостьові мережі і ще може увімкнути окрему IoT мережу для ваших девайсів, цих, як його, вумного дому, так, смарт-будинку, розумного дому. А тут в нас теж Connect, зараз ми подивимось, давайте оновимо, клієнти. І бачимо 3,8 на 4900 у мультилінк. Ось так воно позначається, мультилінк. До речі, в мене ще й Pixel 8 Pro мультилінк працює. Давайте тестуємо мультилінк і бачимо, що у нас ті самі 2,5 на 2,5. Ну, цей роутер по Wi-Fi лупить 2,5 на 2,5. Що тут ти зробиш? От про що ми можемо тут казати? Роутер просто знущається з мене і валяє тут усе <laughs> на максимум. Це конкретний Wi-Fi. Твою наліво. Я не очікував, чесно кажучи, просто не очікував. Давайте зараз відразу перевіримо 5 ГГц 2,4, перевіримо дальність покриття. Це дуже важливий показник. От 2,4 на 2,4. Для мене це якісь цифри просто незрозумілі. Давайте 5 ГГц мережу під'єднуємо. І тут у нас максимальний коннект може бути 2,4 і 2,8, в залежності від пристрою. Зараз подивимось. Ну, 2,4 зараз коннект на десктопі. На смартфоні може бути 2,8 у деяких випадках. Давайте стартуємо. Будь ласка, отримуємо 1,7, 1,7, буде 1,8. А ну, давай. 1,8 там щось раз. Натиснуло, показало нам, поясню. Справа у тому, що тут 5 ГГц, 160 МГц ширина каналу. Звісно, більш ніж там 1,8, 2 гігабіта теоретичних бути тут і не повинно бути. Але це показники для 5 ГГц просто якісь суперові. Просто суперові. А тепер 2,4. Давайте вмикаємо 2,4, під'єднуємо.
Просто красень. Я вам кажу, це якийсь. А ну, який connect на 2,4. А на 2,4 ми примусово поставили ширину канала 40 МГц, і в нас connect 516 на 541. І дає нам він швидкість. Давайте чекаємо 200, ну, максимально, що я бачив, 300. Але настільки зараз загажений той 2,4 ГГц діапазон, що, ну, чесно кажучи, вже таке 280 на, давайте, 100, 200, 200, 100. Ну, давай щось покажи нам нормальне. То нормальна швидкість. Зараз ми беремо наш смартфон. Тепер ми з вами повинні просто-напросто зробити тести на дальність покриття, боже ти мій. Спочатку тестуємо 5 ГГц і робимо замір біля роутеру. Це в нас... Ого, ого, це що таке?
Великі цифри?
Та так 2 гігабіта твою наліво.
Не бачу. Два?
<laughs> Я не розраховував, що таке.
Ого.
Просто пипець. 1,969 на 1,7, 1,6. Просто нереально, слухай. Так, йди, Оленка, бери телефон. Бери телефон. І йди, будь ласка, 1,9 на 1,6. Йди, будь ласка, і тестуй покриття. Нам важливо знати, наскільки воно впаде, чи не впаде, чи що там буде. Нормальним ми рахуємо нормальним до 60% падіння у діапазоні 5 ГГц і до 70% до 2,4. На 2,4 ГГц це класні роутери. Це класні роутери, хоча останнім часом я отримую те, що в нас роутери фігачать як невіжені і незрозуміло на яку відстань. Чесно кажучи, для мене це якийсь, знаєте, аж сюрприз. Ану, давайте, чекаємо, чекаємо. Ну, хоча я показую тут 867, воно з такою затримкою показує, що орієнтуватись на ці показники практично неможливо. Воно показало, а потім через хвилину покаже інше. Скільки там?
Трохи менше половини.
Половина? До 50. Ну, от, будь ласка, 921 на 946. Рівно 50%. До 60% це класний роутер. Це класний роутер за покриттям. Тобто гігабіт – це трикімнатна велика квартира. Та які? Чотирикімнатна, 160 квадратів.
Так.
Ти що? Це 4 кімнати спокійнесенько. Ви повинні розуміти, що цей роутер, хоча й має 6 ГГц, але ваш смартфон, давайте робимо замір 2,4 біля роутера, але ваш смартфон може не відображати 6 ГГц, бо смартфони зазвичай за геопозицією вимикають 6 ГГц. Ви повинні також розраховувати це. Бо адаптери, наприклад, от ми робили тести на комп'ютері на адаптері Intel BE200 останньої ревізії на останньому драйвері від 1.10.24 року. І якщо хочете, посилання, будь ласка, в опис під цим відео, Оленка, закинь хлопцям і йди сюди вже тестуй. Бо там буде, знаєте як, класний адаптер для ноутбука, для комп'ютера, але для Intel. Для Intel. Так, 221 на 166. Давай, йди, я тебе чекаю. Ну що там, Оленка? То норм, а що не норм? Ну, до 70%. Ну, є як є. Що ми ж не будемо показувати щось інше. Але в 2,4 він нормально покриває. Вибач, на чотирикімнатну квартиру залишити 71 мегабіт на 40 мегагерцовому діапазоні.
Добре, добре, вибачаю.
Давайте так, тепер я покажу вам відразу, що в ньому є додаточок для керування самим роутером, де є і стандартні якісь функції, і більш поширені. Відразу він вийде в нас з десктопної версії. У нас ми можемо відображати стан мережі, клієнти, використання трафіку, гостьова мережа. У нас є безпека, керування безпекою, можемо ізолювати пристрій у мережі. Також можемо вмикати батьківський контроль. Ну, я батьківський контроль на комп'ютері покажу, він там ліпше у нас відображений. І також швидке налаштування є, але це таке інтернет-з'єднання, керування. В нас є керування гостьовими мережами, мережами IoT для розумного дому, є керування QoS, обмеженням швидкості наших діапазонів чи роутеру, є керування мешу, є оптимізація мережі, ну, таке можемо просканувати, але у нас все ідеально по мережі. Є режими роботи, де можемо виставити чи маршрутизатор, чи точка доступу, і керування світлодіодами, і системні якісь базові налаштування. Це все, що є для смартфонів. Але є в нас безліч, безліч налаштувань саме не на смартфоні, а на самому комп'ютері. Бачимо 2,4, 5 ГГц, 6 ГГц. Є пристрої меш, є клієнти, як ми бачили, і тепер поїхали. У інтернет ми можемо, він підтримує статичну IP-адресу, динамічну PPPoE, L2TP, PPPP, PPP, PPP, TP, я вже заговорюю з цими всіми PPTP. В керування бездротовою мережою в нас є технологія TWT, це технологія збереження заряду акумулятору ноутбука, комп'ютера від Wi-Fi 6, від версії Wi-Fi 6. Я вимкнув на момент тестів OFDMA і MU-MIMO, це тільки для тестів вимикається. До речі, він в нас здатен не об'єднувати мережі для того, щоб зробити мультилінк. Мультилінк тут йде окремою мережою, будь ласка. Ось ми його бачимо, він може поєднувати 5-6 ГГц мережу та ще й робити її з безпекою WPA3. Усі діапазони підтримують WPA3 Personal. Є в нас у 2.4 режими роботи ширини каналу 2040 міксований чи 2040. Є в нас канали від 1 до 13 і режими роботи BGN чи BGN-AX змішаний.
До того ж, у 5 ГГц Wi-Fi в нас є режим роботи 20, 40, 80 МГц чи міксований з додатковим 160 МГц. Канал у нас від 36 до 128 включно канали DFS, і можна вмикати режим ANAC AX міксований чи з додатковим BE режимом Wi-Fi 7. 6 ГГц у нас підтримують 320 МГц, будь ласка. Канали від 37 до 85, і можна вимикати BE, вмикаючи просто 802.11 AX, який робить із роутеру Wi-Fi 6E пристрій. Також в нас є гостьові мережі, і цей роутер робить навіть гостьову мережу у 6 ГГц, і є мережі IoT для пристроїв розумного дому, який дозволяє нам, скажімо так, робити їх ізольованими для того, щоб їх не зламали. Є в нас Home Shield, де ми можемо сканувати і перевірити мережу на різноманітні вразливості. Ну, в мене пароль Wi-Fi треба замінити, і перешкоди Wi-Fi також вони тут аналізують. В мене все з цим добре. Є розширений батьківський контроль, дуже прикольна штука. Ми натискаємо, натискаємо, називаємо ім'я профілю, наприклад, Лисиця. Давайте лисицю позбавимо її улюблених якихось вік в неї краще не казати.
О, ні.
Давайте далі. Пристрій позначимо. Ну, вон Pixel 8 Pro. Далі фільтр контенту. Ми їй заборонимо контент для дорослих.
Давай дитячі мультики.
Все, плаче. Сексуальне виховання, азартні іграшки ми тобі заборонимо.
Мультики. Мультики. А що я буду взагалі робити?
А потім ну, ігри оставимо. Та ти ж такі ігри знайдеш, що ну його нафіг. Соціальні мережі, завантаження, медіа, онлайн спіку. Ми тобі все заборонимо, все.
Що я буду робити взагалі-то?
Будеш працювати.
Во, блін.
І також є в нас розклад того, як може працювати пристрій дитини. Також в нас є керування QoS і більше можливостей у додатку. У додаткових налаштуваннях все більш поширене. Якщо брати, в нас ще є додаткова USB пристрій для зберігання даних, який підтримує і DLNA сервер звичайний, і просто NFS, ой, просто Samba сервер, локальний FTP, і також підтримує Time Machine. Ми можемо перевірити з вами, ось, будь ласка, у нас є цей під'єднаний диск через мережевий диск. Ми туди закинемо зараз якийсь величенький, величенький файл і подивимось, з якою швидкістю він його буде туди. Ні, не цей файлик. Так, копіюємо на максимальній можливій швидкості. Він копіює зі швидкістю 130 мегабайт на секунду. Це в нас буде, відразу скажу, знаєте скільки? 130 помножити на 8, це в нас буде 1 гігабіт. Тобто зі швидкістю 1 гігабіт він копіює на даний девайс на USB під'єднаний. А тепер в нас Керування мережою досить звичайне. Є в нас NAT. До того ж, в нас є така прикольна штукенція, зараз покажу, у LAN-портах ми можемо увімкнути агрегацію каналів, тобто по статичним LAG чи в режимі статичної лаги, чи LACP. Другий та третій 2,5 гігабітні порти, чи інші, які ви можете там обрати і робити, скажімо так, агрегування. IPTV VLAN в нас є підтримка IPTV, IGMP proxy, відслідковування IGMP. До того ж, в нас є DHCP сервіс досить стандартний, і через DDNS TP-Link чи NoIP через DIDNS ви можете керувати роутером з будь-якого точки світу. Є статична маршрутизація через TP-Link ID ви можете завантажити додаток чи просто зайти тут у TP-Link ID для того, щоб керувати теж з якихось там дуже далеких віддалених місць. Бездротова мережа. У налаштуваннях ми це вже бачили. Гостьова мережа у нас окремо. Далі в нас тут мережа IoT. До речі, у гостьовій мережі у нас є режими ще дозволити гостям бачити один одного чи дозволити гостям доступ до локальної мережі. Мережа IoT, звичайно, розклад бездротового зв'язку, WPS, і у розширених налаштуваннях тут ізоляції точку доступу, Airtime Fairness, ну, такі більш поглиблені в нас налаштування. Є NAT переадресація, port forwarding, port triggering, UPnP, підтримка демілітаризованих зон. У Home Shield все те саме, що у мобільному додатку, просто натискаємо, перевіряємо безпеку. Ну, пароль Wi-Fi мені потрібно зробити, поміняти батьківський контроль, який ми вже бачили, QoS і більше можливостей теж у додатку. Стандартна безпека є з міжмережевим екраном, контролем доступу, з ізоляціями пристроїв, а також є в нас VPN-клієнт і VPN-сервер. VPN-сервери ми можемо підняти OpenVPN, PPTP, L2TP і WireGuard. Також можемо керувати підключеннями. Є підтримка IPv6, є підтримка EasyMesh, так як це Mesh роутер, звісно, і помічник Smart Life через Google Assistant. У системі, звичайно, у нас є оновлення програмного забезпечення, адміністрування, робочий режим точки доступу чи бездротового маршрутизатора. І дуже приємно, що тут є українська мова і немає російської. Ось таким чином. Тому я вам скажу, дуже прикольний роутер. Я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу. Знаєте, таке дуже велика потужність. Як для звичайного користувача реалізувати усі його можливості ви зможете на інтернеті, який там починається з 2,5 гігабіта. Це саме так. Бо якщо ви під'єднаєте до гігабіту, вам буде достатньо, наприклад, звичайного Wi-Fi 7, там Навіть без 6 ГГц діапазону, чи Wi-Fi 6 навіть. А тут в нас потрібен 2,5 гігабітний порт. Звісно, є прикольна опція, там, наприклад, агрегації LAN-портів, під'єднання до нього на серверу і через Wi-Fi там спробувати отримати 2,5 гігабіта з якогось пристрою на який пристрій. Але це таке собі, знаєте, індивідуальний варіант доступу від одного пристрою до іншого, що, чесно кажучи, не кожен день я, наприклад, використовую його таким чином. Але ми його рекомендуємо. Дуже крутелезний роутер. Для мене він трохи не підходить, бо мені замало, мені потрібно 10 гігабіт. <laughs> Шуткую, хлопці, класний роутер, рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.